Для а, сімей, в принципі, це, напевно, не тільки для дітей, а важливо зберігати щось про нормальне звичне життя. Тобто, от що робили раніше, от максимально, що ми можемо зараз привнести, повернути, на що ми можемо звернути увагу. Бо ця фраза, коли там не на часі і так далі, ми тільки заглиблюємося насправді. А, що було раніше, що ми любимо, що ми хотіли. А якщо хотіли там тваринку, багато хто дійсно зараз заводить для того, щоб, ну, мати якусь таку емоційну розраду. Якщо люди любили гуляти, то гуляти. Якщо а, там дивитися фільми, можна дивитися фільми у кіно, якщо страшно у кіно, можна вдома дивитися, бо м- це не означає, що ми, нам все одно, це не означає, що там людина не розуміє, що трапилося. Але е, витримати і перемогти можна тільки тоді, коли ми зберігаємо свій там емоційний стан, коли є така штука, як ресурси, так? І якщо дитина дивиться, що е, батьки в ресурсі, так, вони можуть з нею погратися.